А до кого ми приїхали?
Маша знає. Компанія «Талісман», Марія, компанія «Талісман».
Марії.
Добрий день.
Ти знаєш, що компанія «Талісман» з якого року?
92 року.
З 92-го року займається алюмінієвою системою в Україні.
Не може бути.
І зараз у них дуже багато нових класних інтер'єрних рішень, інтер'єрних перегородок.
Це ми всі у них купуємо?
Ми ще не купуємо у них, частково купуємо, але сьогодні нам показали прям офігенні конструкції. Йдемо, покажу тобі, які нові рішення.
Йдем.
Дивись, тут представлені зразки в розрізах просто профіля. Бачиш, тут є коробки дверні, коротше, під моноскло. А сюди, давай я поступово. Що у них прикольного є, дивись, перша перегородка, ми часто використовуємо таку систему, ТП-38 називається, для офісних перегородок. У них раніше не було розсувної системи. Тепер, дивись, у них є розсувка, яку ти можеш інтегрувати.
А клієнти, до речі, часто запитують.
Ти можеш інтегрувати цю розсувку в міжкімнатну перегородку офісну.
Клас.
Тобто ти можеш з'єднати тут далі глухі скло, потім розпашку, але сама фішка — це оця розсувка. Вони продумали нову зверхню цю рельсу, і можна ставити розсувні двері. Раз. Потім прикольні двері, дивись, панель, типу як скляна.
Да.
Це звичайна створка, куди можна накладувати скло, як панельні двері виходять, але інтер'єрні, з цієї сторони глянь. Ось такі вони. Бачиш? Це фрезерований алюміній, теж можна зробити, поєднати скло з алюмінієм, що завгодно. Двері холодні, саме от інтер'єрні. Потім інтер'єрна перегородка, яка ховається.